Піраміди, пустеля, орден нежиті. У Жанни д'Арк та її лицарів нова священна місія, яка має прославити Францію та Леді Озеро. Ми починаємо свій похід в Аравійській пустелі. Мета – знищити усю нежить, а це вампіри, пірати та царі гробниць. Наш перший ворог – некромант, який підняв свою потворну армію з могил. Ще й привидів десь надибав. Час звершень настав. За перемоги ми отримаємо шляхетність. Чим більше шляхетності маємо, тим кращі бонуси активуються. Некромант нам більше не становить загрозу, на відміну від Аркхана, правої руки Нагаша, наймогутнішого некроманта у всесвіті Вархаммер. Добре, що його давно вже немає в живих. Правда, Аркхан розбив один із орденів лицарів. Я впевнений, що ми маємо бути наступними.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Тому напав першим. За леді, за Францію. Ворогів набагато більше, а краса Жанни на них не діє. Я гадав, що вбивство Аркхана перетворить його армію на пил, так як не буде енергії некроманта. На жаль, я помилився. Пахне поразкою. Оу, паляниця, дякую за підписку, друже, і вітаю в наших рядах. Але навіть, на жаль, з таким підкріпленням ми програли цю битву. Втім, результати мене влаштовують, так як були знищені його найкращі підрозділи, у той час як мої вижили. Потрібно перегрупуватись і знову напасти. На щастя, інший орден лицарів помітив наші шляхетні звершення і захотів приєднатись. Тепер маємо дві армії, і він, до речі, теж. Під час битв я помітив, що у скелетів зовсім немає мозку. Тому вирішив влаштувати найтупішу засідку, а саме просто заритись в піску і чекати. Ха-ха-ха-ха, добре мати мозок, чат. Мінус одна армія і одразу мінус друга армія. Не розумію, навіщо він злив другу свою армію, але то вже його проблеми, бо ця помилка коштувала йому кілька поселень. Ще одна армія не проблема, адже у нас є справжній чіт у цій битві, і це вода. Дуже багато води. Жодних шансів на перемогу, хлопче. Нагадую, це була права рука наймогутнішого некроманта усіх часів. Я не хотів знищувати Аранесу, бо вона мутант, а не нежить. Що ж, піратка сама обрала свою долю. Усі на Сартозу. Тільки подивіться на цей збрід, який охороняє це легендарне піратське місто. Девід Джонс таке максимально не підтримує. Спалити і забути. Ось як я вчинив. Кляті гноми. До цього я намагався багато разів з ними домовитись, але схоже, вони звикли мати справу з іншим типажем жінок. Pull back, guys. Малюки, вам до Жанни ще дуже довго рости. І це я не маленький зріст маю на увазі, а військову майстерність. Тепер ці гарні і блискучі алмази мої. А Жанну знову кличе Сартоза. Мабуть, це дійсно прокляте місто, яке повстало з мертвих. На цей раз залишу його собі. Але Арнеса має іншу думку. Дуже стрімкий напад. Ми навіть стіни не встигли відремонтувати. Добре, що піратка найняла одних стрільців та розділила свою армію аж на три частини. Поки моя кавалерія розносить лорда і його охорону, піхота просто чилить на стінах.
Не думав, що ми можемо понести великі втрати. Втім, віддаю належне її хлопцям. Вони класно стріляють, ми ледь не програли цей бій. Тим часом був знищений ще один цар гробниць. Мумія не мав війська, тому було дуже легко. За це я отримав достатньо честі для виклику зеленого лицаря. Зелений лицар – то є легендарний герой Бретонії, містичний дух, що втілює волю Леді Озеро. Він є символом чистоти, відваги та благословення богині. Поблизу блукають мерзенні пацюки. У минулому випуску я грав за класних пацюків, але ці не такі, вони не вірують у Бандеру, та ще й пів Франції рознесли. Леді Озеро максимально таке засуджує та наказує знищити. Варподрочери не мають армії в цій провінції, тому мені вдалося швидко захопити багацько поселень, і навіть ядерний удар не зупинив мене. А ось і Ікіт власною персоною. Мабуть, намріяв собі, що може мене зупинити. Далеко не всі мрії стають реальністю. Хоча у нього дійсно класні підрозділи, і кіт має дуже багато стрільців, тому план простий – затиснути ворога біля краю мапи і розбити. Ця битва вражає своїми масштабами. Величезні армії зіткнулись між собою. Підкріплення підходило до обох сторін. Подібні битви вивозять не благородні лицарі, а звичайні хлопці. Саме вони і є основою моєї армії. І саме тому ми розбили усіх пацюків та повністю їх знищили. Пісок, пустеля та орди скелетів, віддані Жанні лицарі, продовжують нищити нежить в пісках Аравії. Ця перемога відкриває нам шлях до Чорної піраміди. Це один із наймогутніших магічних об'єктів у світі Вархаммер, побудований самим Нагашом. Він хотів використати її для знищення і воскресіння всього живого. Шкода, що ми не вміємо користуватись цією здоровенною чорною штукою. Сетра та Хелбой активно розбивають один одному фейс. Це гарний момент для нападу. Мій морський десант, який вийшов з Сартози, готовий вийти на сушу, а армії, які штурмували Чорну піраміду, відновились і вже рвуться вперед. Влад та Ізабела фон Карштайн, без перебільшення, це одні з наймогутніших вампірів. Настав час встромити кілочки їм в серця. Мене привітно зустрічає Ізабела. Її мертві й смердючі слуги відважно захищали свою леді, але священий вогонь очистив їхні душі і тіла. Ізабела.
Rest in peace.
Хелбой розгромив Сетру, а я вирішив добити великого і червоного. Його демони дійсно вражають. Добре, що я знаю секретний магічний ритуал, який поверне демонів назад у пекло. Фух, тепер мені буде спокійніше. Останній цар гробниць також добитий. Уся пустеля очищена, починаємо будувати готелі та зазивати туристів. Влад фон Карштайн відпочиває біля свого величезного замку. Я підловив його, коли він смажив м'ясо на природі, в охороні лише одного підрозділу зомбі.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy. That's
Лорд вампірів міг би набагато краще провести цей бій, проте несвіже м'ясо дало про себе знати.
З замку підійшло підкріплення, але було занадто пізно. Із цікавого була гарна повітряна дуель. А так ми просто всіх знищили. Мені відомо, що у світі ще є недобита нежить, тому я розіслав своїх агентів, щоб виявити її. Після довгих пошуків мій найкращий агент знайшов любителя мертвих тіл і зомбі, ще живого Хельмана. Але є одне але. Поки Хельман переварюється у пузі Грізуса, хочу подякувати вам за перегляд та підтримку. Дякую та до зустрічі!